Цього року Шевченківські дні відзначаємо в надзвичайних і карколомних умовах. Ми перечитуємо Кобзаря під звуки сирени, перебуваючи в укриттях. І мусимо сказати, що не тільки славне минуле маємо, а й славне сьогодення великих воїнів Збройних сил України, справжніх козаків, виборювачів нашого майбутнього. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Великий пророк писав страшні слова про московитів, а ми не знали і не чули, або не хотіли ні чути, ні знати. Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, так тихо. Ми заходилися розкувати своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров.
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Найжаданіша ява сьогоднішнього українця, аби кати мого народу зникли з лиця землі. Кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють, а Ярема страшно глянуть, по три, по чотири, так і кладе. Добре, сину, матері й хирі, мордуй, мордуй, в раю будеш або есаулом.
Українці перестали боятися. Не лише не страшно, а вже зрозуміло, що завдяки нашому єднанню жалюгідний боягуз з другою армією світу виявився мильною бульбашкою. Дивлюся я, що дальш буде? Що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний. Я аж засміявся.
Пам'ятаймо, що в боротьбі зростає наша сила. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми сьогодні об'єдналися, Тарасе, об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось волонтерить, хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Потрібно і надалі бути в єднанні, аби разом побачити нашу перемогу й відновити державу. Усе буде Україна!